Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти, і я вітаю підписників і гостей свого каналу. Сьогодні, друзі, я буду готувати сирні кульки з грибами. Цю смачну страву ви можете подати до новорічного або святкового столу. Приєднуйтесь, будемо готувати разом. Який тільки маєте кисломолочний сир, чи рікотта, чи домашній, а чи купований у магазині. У моєму випадку частина сиру із замороженого кефіру, а частину я купила у магазині. Перетираємо цей сир до однорідності. І ще важливо, щоб цей сир не був дуже кислим. Коли сир став однорідним, без крупинок, тоді додаємо яйце і перетираємо далі його. При вимішуванні з яйцем він стає зовсім вже зовсім однорідним. Тоді додаєте любий твердий потертий сир. У мене пармезан був. Звичайно, що ця процедура є трохи тривалою, але повірте, воно того варто. Солимо його, перчимо і дрібненько нарізаємо зеленої петрушки. Якщо у вас її немає, а маєте морожену, сміло даєте заморожену. І знову все перемішуємо. Бачите, якою гарною стала у нас уже сирна маса. Тепер потрохи додаємо відміряну кількість сухарів і вимішуємо. Сирна маса стає густішою і виделкою її вже тяжко перемішувати. Беремося вимішувати рукою. Знову додаємо частину сухарів і знову вимішуємо. Сухарі додаються частинами для того, щоб вони не збилися кульками, грудочками. Заодно добре вимішалися із сиром.
Додаємо решту сухарів, вимішуємо. І все, наша сирна маса для виготовлення кульок готова. Пробуємо на сіль. Тепер робимо кульки. Розмір кульок залежить уже від вас. Хочете менше робити – робіть маленькі. Хочете більші – робіть більші. Я ж робила середні. Сирні кульки добре обмочуємо у муці і викладаємо на піднос. Наші сирні кульки вже готові. Потрібну кількість для нашої страви шампіньйонів нарізаємо пластинами. Сковорідку ставлю на плиту, запалюю вогонь і наливаю оливкової олії. Нарізаю дрібненько чеснику, помішую чесничок і додаю наші порізані гриби шампіньйони. Час від часу будемо помішувати їх і смажити будемо до тих пір, поки вони не стануть м'якими.
Об'єм шампіньйонів у сковорідці уже зменшується. Ми не забуваємо помішувати. На цьому етапі приготування ми солимо їх, перчимо і помішуємо. Постійно, постійно помішуємо гриби, щоб вони бодай не пригоріли. А тепер, коли трохи зм'якли наші шампіньйони, ми доливаємо холодне молоко. Нам треба, щоб молоко закипіло. Тоді, коли вже молоко закипить, викладаємо сюди наші сирні кульки. От якраз ця мука, у яку ми обмакували наші сирні кульки, і зробить цей соус кремоподібним. Кипіти наші кульки будуть недовго, десь до чотири-п'ять хвилин. Обертаємо кульки на другий бік. І на другому боці вони теж будуть кипіти десь біля п'яти хвилин. За цей час в якості загущувачу соус візьме собі муку, а кульки сирні візьмуть собі смак грибів. Все, сирні кульки з грибами готові. Виключаємо і будемо презентувати. Ось така смакота, друзі, у нас вийшла. І, на мою думку, вона повинна обов'язково зайняти місце на святковому або новорічному столі. Тому готуйте! Ці сирні кульки можна ще обсмажити у клярі, або можете приготувати так по моєму рецепту. Тому, кому сподобалось моє відео, ставте вподобання, підписуйтеся, заходьте до мене на канал.
Пишіть коментарі, я з радістю на них буду відповідати. А хто хоче готувати далі зі мною святкові та новорічні страви, то натисніть на дзвіночок, щоб вам приходили сповіщення про мої нові рецепти. Готуйте! Смачного вам! Бувайте здорові! До нової зустрічі! До нового рецепту!